Кавова мить, тепло на губах, в нотах літає мрія в думках, з чашки музика, наче весна, в серці танцює ніжна струна. Ноти злітають сині, червоні, в кожній краплинці радість дзвонить. Музика в каві, музика в дні, щастя маленьке прокинулось мені. Проспи злітають сині, червоні, в кожній краплинці радість дзвонить. Музика в каві, музика в дні, щастя маленьке прокинулось мені. Ноти злітають сині, червоні, в кожній краплинці радість дзвонить. Музика в каві, музика в дні, щастя маленьке прокинулось мені. Ноти злітають сині, червоні, в кожній краплинці радість дзвонить. Музика в каві, музика в дні, щастя маленьке прокинулось мені. Ноти злітають сині, червоні, в кожній краплинці радість дзвонить. Музика в краплинці радість дзвонить. Музика в каві, музика в дні, щастя маленьке прокинулось мені.